Найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть, а також не можуть добути собі їжу з-під снігової ковтрі. Як тваринки готуються до зими? Деякі звірятка змінюють своє вбрання не тепліше, а хтось взагалі впадає у зимову сплячку. Взимку обсяги їжі значно скорочуються, саме тому багато звірят починають готуватися до холодів чи з осені, а деякі Розпочинають займатися заготівлею харчів літа. Найпершими збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки та бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у мірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон. Лише для того, щоб підкріпитися. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'ячки, ящерки, жуки і жабки ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько 6 місяців. Він не прокидається всю зиму. Таким чином, економить запас жирку, яких йому потрібно довести до весни. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються. Змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Дуже цікаво спостерігатися тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Лисички і вовки колір шубки не змінюють, але худра у них стає більш густим і пухнастим, так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше вижити взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочитись ховатися від заметілі. Білки й бобри не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Усі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді. Руда мешканка лісу білочка, не впадає в сплячку, хоча й проводить багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на насірувати для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку. На період холодів цей гризун запасається такими пожитками, як жолоді, гриби, горіхи зернятка. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій тінь. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з ялинових гілочок. Коли сніг випадає, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени дуже активно харчуються горіхами, рибою. Щоб накопичити якомога більше жиру на час земівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являється маленька ведмежатка. Ось так і зимують тваринки, одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу.